Всім привіт, друзі! Наша тема – це рапорт військовослужбовця. Що це таке, як його написати, кому подати і строк його розгляду. Тобто це загальний такий огляд, що таке рапорт. Більш детально буду розповідати про види вже рапортів військовослужбовців, які є на сьогоднішній день в інших відео. Буду їх посилання залишати отут. Дивіться, вони там з'являться і будете мати нагоду переходити за посиланням та дивіться вже про конкретний який рапорт треба написати і як він за формою виглядає. Тобто, що таке рапорт військовослужбовця? Це в нас такий документ, який в цивільному обороті називається заявою, скаргою, зверненням та іншими аналогічними документами. Військовослужбовці між собою з командуванням спілкуються через рапорт. Тобто, якщо є якесь важливе питання, яке треба довести командуванню, то краще його зробити через рапорт. Він може бути як усний, так і письмовий, але ми поговоримо саме за письмовий, тому що наразі багато в мене таких є питань виникають, коли друзі, знайомі, військовослужбовці звертаються з проханням їм допомогти, тому що не можуть вирішити питання усно і що з цим робити. Раджу всім писати рапорт, повідомляю, як це робиться, і тому це відеоогляд для того, щоб наші хлопці могли правильно та ґрунтовно захищати свої права та мати поняття, що це взагалі таке спілкування через рапорт. В яких ситуаціях може він подаватись? Зачитаю, тобто для проведення службового розслідування та видачі довідки про обставини травми, для направлення для проходження ВЛК, для направлення на проходження МСЕК, для виплати додаткової винагороди за час перебування на лікуванні, для звільнення з військової служби за станом здоров'я чи сімейними обставинами, що не є рідким в нас цей рапорт, для речового забезпечення, для щорічної відпустки та за сімейними обставинами, для виплати грошового забезпечення, для виплати одноразової грошової допомоги, для встановлення статусу учасника бойових дій тощо. Тобто видів рапортів дуже багато, і ми не можемо зазначити всю кількість їх. За основними рапортами я окремі коротенькі відео запишу і зазначу в нас, як їх писати і які підстави викласти саме в рапорті. Щодо звернення з рапортом, рапорт подається завжди вищому командуванню, тобто своєму безпосередньому командиру. Першочергово рапорт подається туди. Звісно, в нашій юридичній практиці практиці дуже важливо, щоб кожен документ фіксувався, кожен рух документа фіксувався окремо. Тобто, якщо є можливість подати рапорт та зареєструвати його, то ви неодмінно це зробіть. Тобто він виготовляється в двох екземплярах, можна його написати від руки, якщо є можливість, може хтось надрукувати зі знайомих там, або якщо ви звернетесь за допомогою комусь зі сторони. Тобто він подається в двох екземплярах, ваш екземпляр залишається у вас. На вашому екземплярі в ідеальній ситуації, зазначу, в ідеальній, я розумію, що таке війна, що таке військовий стан і що там відбувається. Якщо є така можливість, то зареєструйте його та поставте відмітку про реєстрацію. Якщо немає такої можливості, просто зазначте, хто у вас його прийняв та час прийняття. Тобто якось зафіксуйте на своєму екземплярі, що ви подали такий рапорт і кому ви його подали. Це буде необхідно, якщо ваш рапорт не буде розглядатись. Це вже наступне питання. Строки його розгляду. На жаль, в нас немає спеціального нормативу щодо строків розгляду рапортів. Я його не знайшов. Подивився у колег, поспитався, немає. Я його не знайшов, де було б зазначено, що рапорт розглядається в такий-то строк. Тому всі беруть за аналог і користуються законом про звернення громадян. Там що в нас зазначено, що зараз десь в мене це було окремо. Це в нас статтею 20 врегульовано термін розгляду звернення громадян. Звернення розглядається і вирішується у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. А ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, але не пізніше 15 днів від дня їх отримання. При цьому загальний термін вирішення питань, порушених у зверненні, не може перевищувати 45 днів. Що ми маємо? Тобто, якщо питання потребує якогось вивчення, то це можуть бути строки, ну, скажімо так, і до 45 днів. Але ми розуміємо, що в основному у нас питання ті, які невідкладні. Тому разом з рапортом можна подавати окремо заяву про прискорення розгляду вашого рапорту і зазначати, що він не потребує додаткових якихось вивчень, тому подаєте і чекаєте на його розгляд. Якщо пройшло 15 днів і його не розглянув ваш командир, можна звернутися до командиру, вже який йде наступний за ланкою, тобто вище командування, і зазначити про те, що був поданий рапорт, і зазначити про те, що він не розглянутий в цей строк. Що у нас ще зазначається? Якщо Відповіді немає, можна звернутися в нас не тільки до вищого керівництва, а до й Міністерства оборони України, до оперативного командування Генштабу ЗСУ, до військової служби правопорядку ВСП, всім відомо, до командування медичних сил ЗСУ, до Державного бюро розслідувань навіть можна звернутися, до структурних підрозділів спеціалізованої військової прокуратури. Тобто це такі, я зазначу, можу зазначити окремо в посиланнях, це в нас такі органи, які захищають права військовослужбовців. Є ще такі рекомендації звертатись до уповноваженого по правах людини. В описанні зазначу його координати, там є електронна пошта та телефон гарячої лінії, тому можна буде і туди звернутися. Але головне питання, щоб першочергово рапорт був поданий правильно, і наскільки він правильно буде поданий, тим більше буде успішний захист в подальшому. Тому використовуйте рекомендації, за більш детальними якимись рекомендаціями або консультаціями звертайтесь, усім буду намагатися відповідати швидко. Тому це відео таке загальне, щоб було розуміння, що це за документ, рапорт військовослужбовця. Є приклади написання цього рапорту, що він повинен мати, скажімо, які він повинен мати реквізити. Так, зміст і обов'язкові реквізити. Ось десь в мене було, щоб не забути. Це номер військової частини та посадова особа, до якої звертається військовослужбовець, прізвище, ім'я по батькові, звання та посада військовослужбовця, який склав рапорт, найменування документа, рапорт, зміст звернення, прохання або пояснення, посилання на нормативні документи, ну, в разі необхідності, додатки. В разі необхідності до рапорту можуть додаватись документи в якості доказів по суті порушеного питання, наприклад, довідки ВЛК тощо. Ну, це вже буде залежати від виду рапорту, який подається. І зазначається ж, звісно, дата в нас і особистий підпис. Мова рапорту в нас державна, запам'ятайте. Тому в цьому відео є основні моменти, які необхідно зазначити в рапорті. Користуйтесь і знайте свої права. Більш детально, як я вже сказав, запишу про інші рапорти окремі коротенькі відео, розберу, щодо якого рапорту яка є підстава та що необхідно додавати, і вже разом якось будемо це вирішувати. Підписуйтесь на канал, там є колокольчик, натискайте його, ставте лайкоси, задавайте якісь питання в коментарях. Буду намагатись всім відповідати швидко, оперативно. Всім мирного неба!